Я ще живу, ще серце б'ється в грудях, ступають ноги ще по цій землі, та знаю завжди, жити тут не буду. В святому небі, там мій вічний дім. Туди я прагну і лиш туди я лину, всім серцем і душею до Христа. І вірю, Він прийме свої обійми, коли земне закінчиться життя. Це буде мить прекрасна й незбагненна, про неї мрію у думках своїх. Мені Господь відкриє двері неба, там лиш панує вічний Божий мир. Любов Господня душу оберігає, Його рука з очей зітре сльозу. Щаслива я, що маю цю надію, її крізь все життя я пронесу. А поки що я на цій земній дорозі, так хочеться достойно шлях пройти, щоб плодом увінчала життя осінь, щоб в вірі, наче дерево, зрости, щоб ще комусь про Бога розказати, за когось щиро помолитись від душі, з кимсь розділити горе, біль і втрату, лиш Господі бажання всі мої. Хто з часом скаже з близьких чи знайомих, життя коротке, тож для себе тут живи. Себе обмежувати хіба варто в чомусь? Ти від життя найкраще все візьми. Я теж так думала, я так жила без Бога, лиш тілу догоджала повсякчас. Широкою була моя дорога, але Господь знайшов мене і спас. Спас від гріха, від смерті й безодні, Його рука мене із ями підняла, що прославляла я Його сьогодні, Йому довірила усе своє життя. Він воскресив мій дух, наповнив серце любов'ю, миром, радістю, добром. Для нього жити хочу, не для себе, хай пісня слави лється з серця знов. Допоки ще живу на цьому світі, допоки ноги ще ступають по землі, моєму Господу бажаю я служити, про вічне небо мрії всі мої. Слава Богу.